Привіт, друзі! Ми продовжуємо нашу серію відео про українські атомні електростанції. Нагадаю, що на нашому каналі вже є відео про всі недобудовані атомні електростанції України – Кримську, Одеську, Харківську та Чигиринську. А в цьому відео ми розповімо про Хмельницьку атомну електростанцію, яка наполовину збудована, наполовину недобудована. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року було затверджено рішення Міненерго ес ер ес ер про будівництво атомної електростанції на заході України. З п'ятдесяти конкуруючих майданчиків було обрано один в районі села Нетішин, що розташувалося в Хмельницькій області, майже на межі з Рівненською областю, на березі річки Горинь. В перших проектних документах атомну електростанцію називали Західноукраїнською номер два. Пізніше назву змінили на Хмельницьку АЕС. Атомна електростанція мала складатися з чотирьох енергоблоків з реакторами В В Е Р тисяча з загальною потужністю в чотири тисячі мегаватт. Основне призначення атомної електростанції – подолання енергодефіциту на заході України та експорт електроенергії до сусідніх країн. Тому це мав бути спільний проект ес ер ес ер, Угорщини, Польщі та Чехословаччини. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році почалися перші підготовчі роботи з будівництва станції. В селі Нетішин почали будувати багатоповерхівки для будівельників та працівників атомної електростанції. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому населений пункт отримав статус селища міського типу, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому статус міста. Після добудови другого енергоблоку в Нетішині проживало майже сорок тисяч людей, працювало майже чотириста різних підприємств, здебільшого невеликі. Місто стало досить процвітаючим. Перший ковш під фундамент першого енергоблоку викопали в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Цей момент зазвичай вважається початком будівництва АЕС. сьомого липня того ж року почалося бетонування основи під реакторне відділення. двадцять другого жовтня почалося бетонування фундаментної плити під реактором першого енергоблоку. Разом з першим кубометром бетону в основу енергоблоку було закладено капсулу із символічним зверненням до майбутніх поколінь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році продовжувалися роботи з будівництва першого енергоблоку. п'ятого квітня перші тони арматури було вкладено у фундамент блоку номер два. Було прокладено естакади для технічних трубопроводів. У жовтні вісімдесят третього було завершено будівництво ЛЕП Хмельницька АЕС Жешув, Польща. Лінія мала довжину в триста дев'яносто п'ять кілометрів.
з яких двісті вісімдесят один кілометр проходив по території України, а сто чотирнадцять – Польщею. Лінія з'єднувала енергетичну підстанцію Віделка поблизу Жешува з Хмельницькою АЕС. ЛЕП змінного струму напругою в сімсот п'ятдесят кіловат могла передавати до тисячі трьохсот мегаватт електроенергії. Ставок-охолоджувач було збудовано на річці Гнилий Ріг. Він має площадь в двадцять кілометрів квадратних. Максимальна глибина двадцять два метри. Будівництво дамби розпочалося в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а наповнення ставка охолоджувача завершилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Було затоплено село Дорогоша, жителів якого відселили. Водойма наповнюється водою з річки Гнилий Ріг. Також для підтримки рівня води було побудовано канал з річки Горинь. Зайва вода скидається в річку Вілія через повіневий водоскид. Ставок-охолоджувач також використовується для розведення риби. Температура води навіть взимку рідко падає нижче тринадцяти градусів Цельсію. першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розпочинаються роботи зі зведення третього енергоблоку. Під четвертий енергоблок починають копати котлован. Після аварії на ЧАЕС частину персоналу недобудованої ХАЕС направили на ліквідацію наслідків аварії. Перший енергоблок Хмельницької АЕС на той момент мав високий рівень готовності. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року відбувся його фізичний та енергетичний пуски. Енергоблок підключили до мережі. Дуже пощастило, що Хмельницька АЕС не повторила долю Кримської АЕС. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році перший енергоблок вийшов на проєктну потужність, а будівництво трьох інших енергоблоків продовжувалося. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Україні пройшли масштабні акції проти будівництва атомних електростанцій. Їх наслідками стало те, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Верховна Рада ввела мораторій на введення в експлуатацію нових енергоблоків в Україні. На той момент другий енергоблок Хмельницької АЕС мав готовність дев'яносто п'ять відсотків. Його запуск планувався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року мораторій скасували і почалася поступова добудова трьох енергоблоків. Але дуже повільно. Ситуація з фінансуванням була настільки погана, що працівникам Хмельницької АЕС зарплату не виплачували місяцями. Другий енергоблок був майже готовий в двохтисячному році, але до мережі його під'єднали лише восьмого серпня дві тисячі четвертого року. В наші дні другий енергоблок Хмельницької АЕС вважається найсучаснішим в Україні. Він обладнаний найбільш досконалою системою безпеки, має найнижчі викиди та встановив декілька рекордів України з генерації електроенергії. Після його запуску з'явилися розмови про добудову третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Але конкретний проект з'явився лише в дві тисячі восьмому році. Енергоблоки вирішили добудовувати з російськими реакторами В В Е Р тисяча, модифікованими до версії триста дев'яносто два Б. Вони мають кращий захист у випадку землетрусів.
В тій зоні, де знаходиться Хмельницька АЕС, можливі поштовхи до п'яти балів. Раніше на українські атомні електростанції встановлювалися реактори В В Е Р тисяча радянської версії триста дев'яносто. Всі процеси, пов'язані з добудовою третього та четвертого енергоблоків, йшли дуже повільно. Лише в дві тисячі десятому році уряди України та Росії підписали угоду про спільну добудову Хмельницької атомної електростанції. Верховна Рада ратифікувала цю угоду в дві тисячі одинадцятому. вісімдесят відсотків коштів на добудову двох енергоблоків Україна візьме в кредит. Сбербанк Росії видав кредит на один мільярд доларів. Але навіть після цього роботи йшли дуже повільно і повністю зупинилися в дві тисячі чотирнадцятому році. А згодом Україна припинила співпрацю з Росією в ядерній сфері. Але проблема полягала в тому, що енергоблоки проектувалися саме під реактори В В Е Р тисяча, і з іншими реакторами добудувати їх неможливо. Добудувати третій та четвертий енергоблоки можна було з чешськими реакторами В В Е Р тисяча версії триста двадцять Б виробництва компанії Шкода Джі Сі, які було дуже зручно доставляти до Хмельницької АЕС. Проте цей контракт чомусь так і не вдалося реалізувати. Для добудови двох енергоблоків потрібно було сімдесят два з половиною мільярди гривень за курсом дві тисячі сімнадцятого року. Проект планували реалізувати за рахунок кредитів та державної підтримки. На той час третій енергоблок був готовий на сімдесят п'ять відсотків, а четвертий на двадцять вісім відсотків. Тоді було оголошено, що третій енергоблок введуть в експлуатацію через сім років, тобто в дві тисячі двадцять четвертому. Але в цьому році він був готовий лише на вісімдесят п'ять відсотків. В дві тисячі двадцять четвертому році було оголошено, що добудова третього енергоблоку займе ще три роки, а добудова четвертого енергоблоку як мінімум чотири. Працювати на них буде евакуйований персонал із Запорізької атомної електростанції. Добудувати енергоблоки планують з реактором та обладнанням російського виробництва, яке Україна придбає в Болгарії, де стоїть недобудована атомна електростанція Белене, з двома енергоблоками, будівництво яких зупинилося в дві тисячі дванадцятому році. Болгари хочуть продати два реактори з обладнанням за шістсот мільйонів євро. У дві тисячі двадцять першому році було підписано договір з американською компанією Westinghouse Electric, згідно з яким на Хмельницькій АЕС буде збудовано два енергоблоки з американськими реакторами ай пі тисяча. Вони будуть мати потужність до тисячі ста мегаватт кожен. Будівництво цих енергоблоків розпочалося в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Енергоатом пообіцяв зробити Хмельницьку АЕС найпотужнішою в Європі. Було заявлено, що потужність станції складатиме більше шести тисяч мегаватт, а її персонал буде складати дев'ять тисяч чоловік. Тут треба уточнити, що перший енергоблок потрібно виводити з експлуатації вже в дві тисячі тридцять другому році, оскільки подальша експлуатація небезпечна через руйнування захисної оболонки реактора під впливом радіації. Тому для досягнення вказаної потужності потрібно вже зараз будувати заміну першому енергоблоку.
Другий енергоблок потрібно виводити з експлуатації в дві тисячі п'ятдесятому році. Вартість будівництва одного енергоблоку з американськими реакторами ай пі тисяча складає приблизно п'ять мільярдів доларів, а одного енергоблоку з російськими реакторами В В Е Р тисяча приблизно один мільярд сімсот мільйонів доларів, тобто втричі дешевше. Завдяки низькій ціні Росія майже захопила світовий ринок будівництва АЕС та виробництва ядерного палива. При цьому до дві тисячі чотирнадцятого року Україна допомагала Росії будувати атомні електростанції. Єдиний в Радянському Союзі завод, який виготовляв турбіни для АЕС, був Харківський турбоатом, а єдине підприємство, яке виготовляло генератори для АЕС, був Харківський електроважмаш. Єдине підприємство, що виготовляло заготовки під реактори, був Краматорський енергомаш «Спецсталь». Цей завод належав дочірньому підприємству російського Росатому до дві тисячі двадцять другого року. Тобто Україна в дві тисячі чотирнадцятому році наклала мораторій на купівлю російських реакторів, які до дві тисячі двадцять другого року частково виготовлялися в Україні. В дві тисячі двадцять другому році Росія розбомбила свій завод в Краматорську і тепер без нього не може добудувати власні атомні льодоколи. А от американські реактори ай пі тисяча або через високу ціну, або по іншим причинам зустрічаються дуже рідко. Всього в світі працює п'ять енергоблоків з такими реакторами в Китаї та США. П'ятий енергоблок Хмельницької АЕС стане першим в Європі, який буде працювати з таким реактором. До речі, керівництво Енергоатому заявило, що зможе переробити турбіни Турбоатому під цей тип реактора. Взагалі в історії Хмельницької атомної електростанції ще багато цікавих моментів, але ми прибережемо їх для наступного відео, яке випустимо, коли з'являться новини про хід будівельних робіт на атомній електростанції. А на цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.